Невдовзі Україна нарешті отримає зброю, якою зможе максимально ефективно бити по тилу ворога. Мова про балістичні ракети, які зараз згадуються в мережі під маркуванням FP-7 та FP-9.
Угу. Так от, це є розробки компанії Fire Point, вже відомої нам ракетою «Фламінго». І нещодавно компанії повідомили, що роботи на українською балістикою наближаються до завершення.
Отже, коли наше військо отримає власну балістику і чи долетить вона до Москви та Санкт-Петербургу? Про це далі в сюжеті.
Чекаємо.
Угу.
Так палав морський порт в тимчасово окупованому Бердянську у березні 2022-го. Тоді був знищений великий десантний корабель «Саратов». Ще три ворожих судна «Цезарь Куніков», «Новочеркаськ» і «Орськ» отримали серйозні пошкодження. Спочатку вороги навіть не могли зрозуміти, чим саме ЗСУ вдарили. Згодом стало відомо: причал і пришвартовані судна були атаковані балістичною ракетою «Точка У». До цього моменту ніхто в світі не топив кораблі балістикою. Однак наші бійці змогли зробити це навіть застарілою радянською зброєю з радіусом дії 120 кілометрів. Та запаси цих ракет швидко вичерпались. До кінця 22-го року згадок про їхнє застосування у зведеннях Генштабу все меншало. Потім ще були американські ракети «Атакамс», але партнери давали їх мало, а використання обмежували. Потреба у власній балістиці стояла дуже гостро. І вже наприкінці 2025 року Зеленський заявив, що Україна застосовує не тільки крилаті ракети та дрони українського виробництва, а й «Сапсан» – першу українську балістичну ракету.
Перш за все, підвищення ефективності і удари, які будуть мати стратегічне значення. Нинішні дронові удари, вони ефективні тільки по незахищеним цілям, тому що дрони несуть обмежену бойову частину.
Насправді розробка «Сапсана» розпочалася ще у 2000-ні роки. В часи Януковича проєкт прикрили, а згодом дали йому нове життя. Перша українська балістика має бойову частину вдвічі більшу, ніж у ракети «Атакамс». Важить вона орієнтовно півтонни. Дальність польоту заявлена на рівні 300 кілометрів, але за потреби може бути збільшена до 500. Такі дані наводить портал Defense Express. Після запуску «Сапсан» підіймається дуже високо, а коли заходить на ціль, набирає швидкість понад 6 тисяч кілометрів на годину. Тому збити її тими системами ППО, що є у росіян, дуже складно.
У січні вже цього року стало відомо, що Сапсан пішов у серійне виробництво. Головна причина, з якої ці ракети досі не використовуються масово – протидія ворога. Він постійно атакує наші виробничі потужності, зокрема КБ «Луч» у Києві та «Південмаш» у Дніпрі.
Для балістичних ракет потрібно виробництво систем наведення. Основно в ракеті балістичної це система наведення, яка буде не мати проблем з ребами, яка буде мати точність. Цього у нас виробництва немає. Це виробництво є тільки в західних країнах.
Не виключено, що в Україні може існувати дефіцит ракетного пального. До Великої війни його виробляли на Павлоградському хімічному заводі, який так само був атакований ворогом десятки разів, пише BBC. Вирішити проблему допомагають компанії, які мають виробничі потужності за кордоном. Одна з них – Fire Point. Там виробляють вже добре відомі ракети «Фламінго» і твердопаливні ракетні двигуни. Крім того, Fire Point наприкінці минулого року почала будувати в Данії завод для виробництва твердого ракетного палива. Ця компанія працює і над власними балістичними ракетами FP-9 дальністю дії до 850 кілометрів, і FP-7, яка літатиме на відстані до 300 кілометрів і буде аналогом системи «Атакамс». В компанії кажуть, що обидві розробки вже проходять тестування.